Станом на 42-й рік Німеччина мала майже все необхідне для виготовлення ядерної бомби. У Бельгії були захоплені запаси урану, у Парижі – циклотрон для його збагачення, а в Норвегії – завод для виробництва важкої води, який саме почав давати перші кілограми продукції. Вернер Гайзенберг за крок до свого наукового тріумфу. Гітлер за крок до світового панування. Це розуміють не лише нацисти, а й союзники. Про це на зустрічі говорять прем'єр Британії Вінстон Черчилль та президент США Франклін Рузвельт. Рішення знищити завод із запасами важкої води ухвалюється на найвищому рівні. Авіаудар, на перший погляд, чи не найпростіше рішення, але британська розвідка відкинула його.
Завод було збудовано так, що він був захищений від ймовірного авіаудару. Вбудований у скелях, важко потрапити, міцні залізобетонні конструкції, але найгірше те, що можуть постраждати невинні мирні люди.
Оптимальним способом знищення заводу виглядала штурмова десантна операція. За її розробку поспіхом взявся британський об'єднаний центр спеціальних операцій. Вона отримала назву «Незнайомець». Спочатку в Норвегію закинули авангардну групу «Ластівка» з 4 осіб. Парашутисти приземлилися на одне з найбільших гірських плато у Європі. Висота над рівнем моря – 1600 метрів, температура – мінус 20. Сніговий покрив – 3 метри. Пересуватися можна лише на лижах. Четверо чоловіків із 250-кілограмовим вантажем необхідного обладнання пройшли на лижах кілька десятків кілометрів. Закріпилися в покинутому будинку за 30 кілометрів від заводу і дали сигнал центру про готовність зустріти десант. Та умови висадки були надважкими.
Все було проти операції, починаючи з того, що на місці були поклади залізної руди, які збивали компаси, і важко було зорієнтуватися. По-друге, місцевість неймовірно однакова і важко орієнтуватися. Скрізь лід і гори. Ну і нарешті погодні умови були просто неймовірно жахливими. Шторми, мінусова температура, туман, сніг.
Інженери, сапери та десантники, які мали здійснити підрив, не змогли дістатися обумовленого місця. Обидва планери зі спецпризначенцями, які буксирувалися бомбардувальниками, розбилися. Більшість членів екіпажу загинули на місці чи в боях з німцями. Решту полонили і після допитів розстріляли. Так загинув 41 спецпризначенець, а німці дізналися про загрозу для свого стратегічного заводу і посилили охорону.
Попри провал, британці не відмовилися від плану знищити завод. Група «Ластівка» отримала наказ очікувати повторної операції. Але прямий штурм вирішили замінити на диверсію. Виконати її доручили норвежцю Йокіму Ронебергу.
Йоакім Роннеберг народився 1919-го в норвежському місті Олесунн в родині підприємців і політиків. Любив лижі, займався альпінізмом, не надто захоплювався навчанням, але здав вступні екзамени до університету в Осло, аби приєднатися до родинного торговельного бізнесу. Був звичайним юнаком, який мало чим відрізнявся від однолітків, але час, в якому він жив, вимагав героїв.
У квітні 1940-го Німеччина напала на Норвегію. Йокіма мобілізувати не встигли. Війна була надто короткою. Доки Ронеберг переживав докори сумління в Олесунді, його друзі воювали. Загинув найближчий товариш. Норвегія опинилася під окупацією, але не скорилася. Щоб підтримувати зв'язки з місцевим рухом опору, англійське управління спеціальних операцій запровадило план «Шотландський човник». 30 маленьких рибальських човнів, незважаючи на погоду, долали по 1500 кілометрів через Північне море з Шотландії до берегів Норвегії і назад. На окуповану територію закидали диверсантів та військові припаси, з Норвегії забирали біженців. В одному з таких човників покинув батьківщину і Йокім Ронеберг. Але це не була банальна втеча. Ронеберг гаряче прагнув приєднатися до боротьби проти нацистів. Одразу по прибутті він зв'язався із земляком, який набирав новобранців до СОЕ, секретної організації, створеної Черчиллем для саботажу, розвідки та спецоперацій на території ворога. Після суворої процедури відбору Ронеберг вступив до СОЕ, де навчився стріляти, закладати вибухівку, кидати гранати. А ще контактного бою, виживання у складних умовах та вбивати голими руками. Ронеберг вправлявся так добре, що вже за кілька місяців отримав звання лейтенанта і підвищення до відповідального за навчання. Спочатку новобранці дивувалися, що їхній вчитель Ронеберг такий же юний, як і вони, та ще й без військового досвіду, з вигляду ніжний, як жайворон. Та після кількох годин спілкування все ставало на свої місця. Один із товаришів згадував, він мав таку якість, як здатність виділятися, і йому не заздрили, не ставали ворогами чи суперниками. Сміливий, рішучий, здатний на ризик, непримиренний ворог нацизму, а ще блискучий знавець місцевості, Ронеберг виявився ідеальною кандидатурою для здійснення операції, яка отримала назву «Гюнерсайд».
Поки союзники поспіхом готували диверсантів, аби зруйнувати ядерну програму Гітлера, нацисти вже закинули в США своїх спецпризначенців влаштувати американцям терор небачених масштабів. Уявіть собі картину. Червень 42-го року. За кілометр від берега видно рубку німецького підводного човна, що безнадійно сів на мілину. На берег висаджуються четверо чоловіків в формі вермахту, спокійно перевдягаються в цивільне і починають закопувати свої речі.
Військовий однострій диверсанти одягли саме на випадок, якщо їх помітять, щоб не розстріляли як шпигунів, а судили як військовополонених.
Женевська конвенція передбачала велику різницю у статусі між шпигунами і військовими розвідниками. Військовий розвідник – це людина, яка здійснює хай навіть підриви цивільних об'єктів, але в уніформі своєї армії. А шпигун – це людина, яка робить те саме, але переодягнувшись в цивільного або навіть в уніформу військ противника. Так от, військовополонений мав право на харчування і цивілізоване утримання до кінця війни, а шпигуна можна було розстрілювати прямо тут, на місці.
Поліцейському, який заскочив німецьких диверсантів зненацька, вони пояснили – рибалять. Пильний офіцер доповів керівництву, та його звіт потонув серед безлічі фальшивих повідомлень про шпигунів і диверсантів. Водночас іще одна диверсійна група висадилася у Флориді. Солдати вийшли на берег лише у плавках і фуражках. Мабуть, вважали, що головних уборів їм достатньо, аби вважатися військовими, а на випадок невдачі – військовополоненими. Їхні майбутні диверсії – жорстка реакція Гітлера на вступ американців у Другу світову. Гідроелектростанція на Ніагарському водоспаді, Нью-Йоркський водогін і міст Гелгейт – далеко не повний перелік цілей. Єврейські крамниці і оборонні підприємства мали спалахувати як новорічні вогні. Паніка і страх американців – ось очікуваний наслідок диверсійної діяльності німців. Американська влада мала пошкодувати, що втрутилася у цю війну.
Головною метою диверсій в Америці було посіяти паніку серед американців. Гітлер думав, що коли почнуться вибухи, наприклад, у Нью-Йорку, то американське суспільство не захоче вступати у Другу світову війну.
Та вінець плану – знищення хмарочоса Empire State Building, найвищої на той час будівлі на землі. Диверсанти повинні були лише встановити на ній радіомаяк, а от зруйнувати його мала перша у світі міжконтинентальна ракета «Америка Ракете». Про цю суперзброю Гітлера ми розповімо згодом.
Цей теракт мав би, на думку Гітлера, спровокувати паніку серед американців. Через багато років ідею фюрера використали терористи Аль-Каїди, знищивши дві вежі-близнюки Всесвітнього торгового центру. Однак усе це мало початися за кілька місяців, а доти диверсантам потрібно було просто залягти на дно. Та щось від самого початку пішло не так. Серйозна операція перетворилася на фарс. Диверсантів готували в Парижі. Перед виїздом на завдання вони влаштували прощальну вечірку в ресторані. Один із таємних агентів, Герберт Гаупт, добряче захмелів і заявив, що він шпигун, збирається за океан здійснювати диверсії.
Я їду до Америки, щоб знищити її. Хайль Гітлер!
Так, мій любчику, так.
Та не п'яна заява німецького диверсанта підірвала реалізацію плану. Операцію очолював німець за національністю Георг Даш, який народився і провів молодість у США. Усі диверсанти блискуче володіли англійською, вміли робити вибухівку з підручних матеріалів і, звісно, сповідували ідеологію нацизму. За винятком Роберта Даша, який цих поглядів не поділяв і вважав своїх товаришів зазомбованими. Здатися в полон Даш мав намір від самого початку спецоперації. За тиждень перебування в Америці Даш потелефонував у ФБР у Вашингтоні.
Алло? Доброго дня. Мене звати Роберт Даш. Я німецький шпигун. Хочу здатися в полон.
Роберта Даша запросили у відділення в Нью-Йорку, де він зустрівся із заступником директора ФБР. Той дивився на нього як на божевільного. Дашу повірили лише після того, як він виклав на стіл 84 тисячі доларів, гроші, отримані на підготовку і реалізацію диверсій.
Спокійно, це лише хустинка.
А також носову хустинку, на якій невидимою пастою були написані імена американців, до яких він міг звернутися по допомогу у підготовці терактів.
С. Адамсон, М. Дункан, Д. Фіцджеральд.
Завдяки свідченням Даша американським спецслужбам вдалося ліквідувати нью-йоркську і флоридську диверсійну групу. Кажуть, була ще й третя, але зрозумівши, що щось пішло не так, вона назавжди залягла на дно. Диверсантів засудили і стратили, тільки Робертові Дашу смертну кару замінили на 30 років тюрми. Втім, уже за 5 років 48-го його випустили. Але давайте повернемось до Європи, до норвежської операції.
Наприкінці 1942-го зі школи диверсантів англійського Саутгемптона відсіяли майже всіх курсантів. Залишили тільки добровольців із норвезького руху опору Ронеберга і п'ятьох його товаришів. Шикуйсь! Струнко! Вони тренувалися встановлювати вибухівку у темній коморі із зав'язаними очима. А ще для них створили макет заводу Норск Гідро майже у пропорції один до одного. Ми навчалися не лише ламати замки і силою відкривати сейфи, але й користуватися вибухівкою в будь-яких умовах. Ми вчилися користуватися пістолетами, ножами і отрутою, а також зброєю, яку отримали в подарунок від природи, кулаками і ногами. Кнут Гаукеліт, учасник операції.
Люди, які готувалися, мали наосліп пройти всі ці лабіринти, знати кожну деталь, кожен закуток цього заводу. В школі вивчали аерофотознімки, а також план місцевості, де стоять охоронні пости. Тобто людина мала розуміти відстань від кожного посту до наступного посту, куди можна повернути ліворуч, праворуч, піти прямо або там розвернутися і знати, скільки метрів до виходу.
16 лютого 1943-го диверсійну групу відправили на завдання. Десантники висадилися на замерзле озеро за 40 кілометрів від дислокації ластівок. Ті майже півроку очікували на нову групу, тож були виснажені та бородаті. Прибулі виглядали не набагато краще. За час мандрівки багато хто встиг обморозити кінцівки. Та жаліти себе було ніколи. Англійська агентура передавала, що от-от мав прийти конвой з Німеччини по запаси важкої води для подальшої роботи над ядерною зброєю. Тож стали на лижі і рушили. Йоакім Ронеберг любив лижі, з дитинства катався за будь-якої нагоди, ходив у гори і вже підлітком самотужки чудово орієнтувався на місцевості за допомогою карти і компаса. Ці навички тепер стали йому в пригоді. Чоловік був готовий перемагати, хоча всі розуміли, що навряд чи повернуться назад. Якщо ти був сам у дикій природі, то ніколи не відчуватимеш себе самотнім. Ти не боявся, всередині себе ти знав, що робити. Йоакім Ронеберг.
Об'єднана група вирушила на завдання. Коли диверсанти дісталися комплексу, вони зрозуміли, що ситуація складається на їхню користь. Адже територія навколо заводу не освітлювалася. Були лише патрульні із ручними ліхтариками, які дуже добре вказували на їхнє місцезнаходження.
Тут і знадобилося тренування у темряві із зав'язаними очима, а також знання усіх приміщень заводу. Диверсанти пробралися всередину. Хлороформом знешкодили інженера за пультом і пройшли до цистерн із готовою водою. Встановили вибухівку.
Вже після виконання самого завдання, коли диверсанти відійшли, вони почули глухий звук вибухів. Бо приміщення було дуже міцне і звук погано доходив. Але вони зрозуміли, що, значить, очевидно, все сталося успішно. І вже повернувшись і вийшовши на зв'язок зі штабом, вони дізналися, що вони знищили пів тонни оцієї важкої води.
Диверсія стала потрясінням для німецького командування. Рейхсфюрер СС Генріх Гіммлер оскаженів. Він наказав негайно знайти і покарати винних. За диверсантами влаштували масштабну погоню – майже 3000 військових. Затримали 150 місцевих мешканців, але згодом відпустили. Але Третій рейх ще мав ресурси на відновлення Норск Гідро. На це знадобилося всього 5 місяців. Нова система захисту, звісно ж, не допустила б ще однієї диверсії. Ядерна бомба Гітлера знову бовваніла на горизонті. Але сам атомний заряд – це лише половина справи, адже треба ще й доставити на ворожу територію. Це може бути стратегічний бомбардувальник, терорист-смертник або ж найфантастичніша диво-зброя тих часів – ракети. Справжнім кошмаром для союзників став факт, що з розробкою реактивної зброї нацисти досягли найбільших успіхів на планеті. Вже у березні 1942-го в небо злетіла перша у світі балістична ракета Фау-2, а у грудні – крилата Фау-1. Зі звичайною вибухівкою вони були не надто небезпечні, бо похибка при потраплянні у ціль сягала 10 кілометрів. Та ядерний заряд робив цей момент неважливим. Із немирним атомом нацисти отримали б можливість лише кількома десятками ракет перетворити Англію і СРСР на радіоактивні пустелі, просто методично винищуючи їхні міста одне за одним. Америка теж не могла почуватись у безпеці. Навесні 1943-го нацисти відкрили еру надзвукової авіації, створили першу в історії боєздатну ескадрилью ракетних винищувачів «Комет».
Її командиром, до слова, став капітан Люфтваффе з неарійським прізвищем Олійник. Цей пілот ас був сином інженера з Донецька та німкені з Гамбурга. На черзі були наступні проекти «Америка Бомбер» і «Америка Ракете». Похмурі нацистські генії розробили міжконтинентальні надзвукові бомбардувальники, летюче крило Хортен-18 і гіперзвуковий орбітальний зореліт Зільберфогель – срібний птах. Це мали бути штучні витвори інженерного мистецтва, реалізація яких мала сенс лише після отримання ядерної бомби. Окрім того, Гітлер почав будувати одразу цілу батарею супергармат Фау-3. Вони стріляли триметровими стріловидними снарядами по 1,5 центнера кожен із небаченою швидкістю 300 пострілів за годину. Їхня далекобійність уже на першому етапі дозволила б засипати Лондон вибухівкою із безпечної відстані. А з початком експлуатації супергармати нацисти планували збільшити темп її вогню і відстань ураження цілей. Боротися з цією потужною зброєю зголосився брат майбутнього президента США Джозеф Кеннеді.